Призначення Олександра Сирського на посаду головнокомандувача Збройних сил України може мати такий значний вплив на ситуацію на фронті у третьому році повномасштабної війни в Україні. Експерт Олександр Гетьман наголошує, що така зміна керівництва може призвести до перегляду стратегії ведення війни, а також реорганізації військових дій та удосконалення військової тактики. Сирський може внести нові ідеї та підходи до вирішення військових завдань, а також змінити підходи до логістики та підготовки військових підрозділів. Його призначення також може мати символічне значення для військових і громадян України, показуючи зміну курсу в армії та збільшення довіри до нового керівництва. Однак тут важливо врахувати, що успіх війни залежить не лише від керівництва, а й від різноманітних факторів, таких як підтримка союзників, мобілізація ресурсів та військову підготовку. Ситуація на лінії фронту, за словами військового експерта, залишається дуже напруженою, і найгарячіші бої тривають на таких ділянках фронту, як Куп'янський, Лиманський, Вугледарський, Токмакський, біля Роботиного, а також Кринки на лівому бережі річки Дніпро біля Херсона. Призначення Сирського, за думкою експерта, на жаль, не призведе до швидких змін на фронті. Він пояснює, що для реалізації будь-яких позитивних змін або наступальних дій потрібні належні ресурси, а це включаючи людський склад та зброю. Якщо головнокомандувач не має достатньої кількості засобів для ведення наступальних операцій, він не буде ризикувати життям своїх військовослужбовців. Експерт запевняє, що Сирський, будучи досвідченим військовим, не буде вдаватися до м'ясних штурмів, адже перемогти ворога силами там волі та духу неможливо без належного озброєння та підготовки військових. Але перед Сирським стоїть низка важливих завдань, які були, до речі, озвучені президентом Зеленським. Один із них полягає в тому, щоб припинити стагнацію на лінії фронту та покращити ситуацію в регіонах, де тривають активні воєнні дії. А також Сирський має вдосконалити стратегії та тактики ведення бойових операцій, а також забезпечити ефективне використання наявних ресурсів і підвищити бойовий дух військовослужбовців. Але, як стверджує експерт, до тих пір, поки Україна не отримає необхідне озброєння від своїх міжнародних партнерів, ми не побачимо значних успіхів на лінії фронту.
Він зазначає, що Укроборонпром, на жаль, не може самостійно виробляти достатньої кількості зброї, яка необхідна для відсічі ворога. Таким чином, навіть якщо новопризначений генерал Сирський має такі високі воєнні навички, без належного забезпечення людьми і зброєю перемогти ворога неможливо. Я вам дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин. До зустрічі!